Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька наша так схожа на маму. Ми сходинку із неї здолали, і вогники світлі у серці палали, читали буквари, як навчили. І в шкільному як разом прожити, і перші оцінки, і перші сюзинки, і усмішки друзів, і щастя, родзинки і бентежить дзвоник нас, Прощавай, четвертий клас, час надходить. Шиця прощатись, та не треба сумувати, краще пісню заспівати, Початкова школа час. Зустрічай нас п'ятий клас. А дзвонить останні нас кличе у літо, І хоче сьогодні цю пісню зігріти, у подорож кличе у мандри далекі, І щастя на крилах нам звичуть лалеки наш дзвіночку веселий наш друже скажи, як ми вчительку любимо дуже, Їй вдячна за щирість щиріща, класна родина, бо вчителька перша, як мама єдина, і бентежить дзвоник нас. Проща. Дорогі мої діти, мої випускники, ви стоїте на порозі у нове, але таке цікаве життя. Я бажаю вам іти впевнено до своїх цілей. і тоді обов'язково все здійсниться. Радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте. Ви кращі з кращих. Моїй любові до вас немає меж. Ви класні, енергійні, веселі, креативні. А які ж балакучі і непередбачувані? Сумуватиму за вами та завжди чекатиму в гості.